Не Дембеле, не Рафінья і навіть не Ямал. Футбольна легенда Лотар Маттеус опинився у центрі уваги під час вчорашньої церемонії вручення «Золотого м'яча» у Парижі. Увагу фотографів та преси на червоній доріжці в театрі Шатле привернула не персона шістдесятичотирирічного Лотара, а його обраниці на тридцять вісім років молодшої Терези Зомер. Що цікаво, Маттеус, який розлучився зі своєю останньою дружиною, російською моделлю Анастасією Клименко у дві тисячі двадцять першому, раніше не підтверджував стосунків із Терезою. «Ми прийшли покататися на лижах, а решта – це приватне», відповів свого часу Лотар на запитання німецьких медійників на одному із австрійських курортів. Що ж до нової обраниці, то відомо, двадцятишестирічна Тереза добре знає англійську, вивчала економіку та менеджмент у Кінгс коледжі в Лондоні, а також психологію в університеті Дербі. І зараз ці навички допомагають їй опанувати професію інстаграм-моделі. Зважаючи на попередній бек німецького романтика, стосунки із Терезою можуть бути недовговічні. Протягом сорока років, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, Маттеус встиг п'ять разів одружитися і стільки ж розлучитися. Внаслідок цих шлюбів на балансі в німця батька залишилося дві доньки і чотири сини. До слова, стосунки із четвертою дружиною Маттеуса, українською моделлю Кристіною Чудіновою, з якою екс-захисник познайомився у дві тисячі сьомому на Октоберфесті, у народження дітей, на жаль, не конвертувалися.